Добрий день, діти! Дітки, я вам пропоную поміркувати і дати відповідь. А що ж наступне буде? Погляньте. Метелик, жук, бабка. Метелик, жук. Давайте ще раз. Метелик, жук, бабка. Метелик, жук, бабка. Наступна картинка. Герань, лейка, мак. Герань, лейка, мак. Ще раз. Герань, лейка, мак. Герань, лейка, мак. А далі що буде? Герань. Наступна картинка. Погляньте, будь ласка. Троянда, троянда, горобчик. Троянда, троянда, горобчик. А далі що? Давайте ще раз. Троянда, троянда, горобчик. Троянда, троянда, горобчик. А далі що? Так, троянда. Тепер посуд. Чашка, ложка, ложка. Чашка, ложка, ложка. А далі що? Ще раз. Чашка, ложка, ложка. Чашка, ложка, ложка. А далі? А далі чашка. Молодці. До побачення, мої любі.